Напружений, незломно-гордий, залізних імператор строф, веду ці вірші, як когорти, в обличчя творчих катастроф. Позаду збурений Батурин в похмурих загравах облуд. Вони ж металом, morituri, сурмлять майбутньому салют. Важкі та мускулясті стопи пруживий одбивають ямб. Це дійсності, а не утопій, звучить громовий дифірамб. Ось блиском булаву гранчасту скеровує лише вперед. Це ще не лет, але вже наступ. Та він завісу роздере, шматками розпадеться морок, і ти, нащадче мій, збагнеш, як крізь тисячолітній порох розгорнеться простір без меж. Збагнеш оце, чим серце билось, яких цей звір нагледів мет, чому стилетом був мій стилос, і стилосом бував стилет.